Більше 320 випускників у хвилюючій та урочистій атмосфері отримали дипломи бакалаврів, спеціалістів і магістрів. У Луцькому інституті розвитку людини Університету «Україна» вони вивчали комп'ютерну інженерію, документознавство, фізичну реабілітацію, інформаційну діяльність, туризм і право.
Завжди проводилися різні конкурси, конференції, дебати. Наші викладачі влаштовували нам практику. Я сама займаюся волонтерською діяльністю, науковими роботами, тому планую поступати на магістра сюди також.
Вікторія Кирилюк здобувала спеціальність фізична реабілітація разом з Героєм України Василем Мойсеєм, який загинув на Майдані у Києві під час Революції Гідності.
Ми отримали не лише теоретичні знання, а й практичні, так як на базі нашого інституту відкрився реабілітаційний центр «Крок», і ми мали можливість працювати з людьми, які мали обмежені можливості, з людьми, які приходили з зони антитерористичної операції.
Серед тих, хто здобував вищу освіту в Луцькому інституті розвитку людини Університету «Україна», є й полеглі у зоні АТО. Пам'ять усіх загиблих студентів вишу вшанували хвилиною мовчання і побажали колишнім студентам гідно нести звання випускника інституту.
Багато вже з них працевлаштовані, це нас дуже радує. Для нас сьогодні велике свято по всіх спеціальностях. Треба жити, треба творити, треба будувати Україну, нашу Україну, інститут маленьку і нашу Україну велику державу.
Привітали випускників поважні гості.
Є 8 спеціальностей в цьому закладі. І аналіз показує, що діти уміють знайти собі своє місце у житті, відповідно, вони конкурентно спроможні.
Луцький інститут розвитку людини Університету «Україна» відстежує потреби ринку праці, зміцнює матеріально-технічну базу, аби підготувати конкурентноздатних фахівців.